Слава Україні, брати та сестри. На цьому відео бачимо, як орк звичайний потроху дохне там. Каже, що навряд чи він доповзе, немає у нього сил, бажання, птички розбивають їх там всіх. Рація в нього не робить. Але я думаю, навіть якщо б вона в нього робила, то по барабану. Ну, типа івак не працює, коротше, у нього там куча проблем. Він згадав, що він всіх любить і, можливо, і не треба було йти воювати, щоб здохнути, да, на чужій землі, непонятно за що. За якісь слабкості свого путлера. Але менше з тим, це його був вибір.
Я 200. Я 200. Пизда мне. Пизда всем ногам, не знаю, что мне делать, нахуй, выбираться или нет, нахуй. Я люблю всех, мам, пап. Если это видео кто-нибудь увидит, пожалуйста, передайте на 8 902 17 40 379 номер. Это моя мама. Не дойду я. Не дойду. Птички уебывают напрочь. Все, родные. Мне пизда. Меня не выпустят отсюда. Я люблю всех. Ангелинка, зайка моя. Тебя очень-очень сильно люблю. Я жду тебя там. Живи спокойно, люби, радуйся. Мне пизда ноги. Не жилец. Группа эвакуации хуй знает, она не работает.
Тому, орки, можливо, якщо ви вже хочете вмерти за свого маразматика оцього, і ви ж розумієте, що який він трусливий, цей ваш путлер. Ну, це настільки мразота, коротше, що не можна передати словами. І ви все вмираєте за нього. Можливо, не за нього, можливо, за гроші, звичайно, але, ну, можливо, зробіть якісь висновки, там, подивіться це все, можливо, головою трохи подумайте. Почитайте якусь літературу, якісь новини, а можливо, просто аналіз, який проведіть, да? Навіщо вам пертися в чужу землю, щоб вбивати людей? Можливо, можна іншим способом заробити гроші. А можливо, в своїй країні можна навести лад. Нарешті в своєму болоті там якось, я не знаю, засипати то все асфальтом там, або цементом. Цементом краще. Але я розумію, що це звернення так собі, тому що ви, росіяни, звикли жити в лайні, безпомічними рабами, і що вам кажуть, то ви і будете робити. Ви не думаєте, не розмірковуєте над цим всім. Коротше, як були ви тваринами, так ви ними і залишились. Еволюція пройшла вас стороною. А ми допоможемо з вашим знищенням. Слава Україні!